По місту Харкова у нас обстрілів не зафіксовано ні по критичній енергетичній інфраструктурі, так і по жодному іншому об'єкту. Натомість, дійсно, враховуючи те, що у нас лінія фронту змістилася, і основний зараз напрямок такий гарячий – це Куп'янський. Нагадаю, там ще у нас під тимчасовою окупацією ворога знаходиться 29 населених пунктів. Ну і, власне кажучи, місто Куп'янськ так дійсно постійно піддається обстрілам із реактивних систем залпового вогню, ну і, власне кажучи, ракетними системами класу С-300. Так, дійсно, сьогодні був ракетний удар поблизу адміністративної, тобто будівлі. Є руйнування, щодо жертв наразі у нас інформації немає. Але ці обстріли, вони йдуть постійними, так само населені пункти Чугуївського району, зокрема місто Вовчанськ. На півночі нашої області обстрілюються населені пункти Харківського району. І знову ж таки ми це пов'язуємо із тим, що змістилася лінія фронту. На півночі вона фактично йде по лінії кордону Харківської області із Російською Федерацією. І стосовно безпосередньо Куп'янського напрямку, там, де іде умовна лінія фронту, там ведуться активні бойові дії. Наші Збройні сили свої позиції тримають, жодних загроз наразі щодо можливого там наступу на Куп'янському напрямку ми не бачимо.
А як просувається евакуація із Куп'янська, з інших населених пунктів Харківщини, звідки необхідно виїздити?
Ну так, дійсно, ми постійно проводимо комунікацію із людьми по тим населеним пунктам, де йдуть у нас обстріли, це Дворічанський напрямок і інші. Якщо люди лише виявляють бажання щодо евакуації, ми одразу її проводимо і надаємо тимчасове місце для проживання, в тому числі у місті Харкові. Однак люди наразі виїжджати не охоче, не бажають із своїх безпосередньо тобто будинків та відповідно територій. Ну і, звичайно, вірять в успіхи наших Збройних сил. Де зовсім, тобто гаряче або людям фактично ніде більше проживати, оскільки їх помешкання внаслідок російських обстрілів зруйновано, ось тоді вже люди приймають рішення щодо проведення там евакуації. Наразі з цього напрямку ми вже вивезли 242 людини. Ну і там далі будемо комунікувати і все ж таки повідомляти людям, що для їх безпосередньо, перш за все, безпеки, вони мають виїхати з цих територій, де ведуться активні бойові дії.
А як люди виявляють бажання виїхати? Це вони якось місцевій владі про це повідомляють?
Так, дійсно, по цим територіям у нас вже призначені голови міських військових адміністрацій. Вони постійно комунікують з людьми. Крім того, у нас налагоджена робота із волонтерським крилом, так би мовити. І як тільки ми отримаємо інформацію із різних джерел, що людина хоче виїхати, ми одразу мобілізуємося, так би мовити, і цю евакуацію проводимо. Оскільки вона не масова, а дійсно ось така індивідуальна, можна сказати.
А яку допомогу надає область тим людям, які не хочуть виїздити і хочуть зимувати в своїх домівках, але будинки, наприклад, пошкоджені або немає опалення?
А тут, в залежності від безпосередньо території, якщо брати саме місто Куп'янськ, то там критична інфраструктура щодо опалення, вона на 90% ціла і фактично запущена. Якщо ми говоримо про місто Вовчанськ, то дійсно там немає газопостачання, люди вимушені опалюватися там електрикою або альтернативними засобами опалення. Тут же постає питання щодо там або буржуйок, або паливної, відповідно, деревини тощо. Ми зараз тут над цим питанням активно працюємо. Крім того, місто Ізюм у нас і досі йдуть, і постійно там будуть вестися, незалежно від погодних умов, ремонтні роботи щодо багатоповерхівок. Там, де ми можемо оперативно відремонтувати житло, ми це робимо. І там, де ми можемо під'єднати їх фактично до засобів опалення, ми це будемо робити. Хоча в Ізюмі, наприклад, із 23 котелень працює лише 6.
Ну, знаєте, зараз опалюватися електроенергією – це просто розкіш. Яка ситуація з відновленням електропостачання на Харківщині? Скільки абонентів мають досі перебої з світлом?
Так, дійсно, у нас ідуть тут ситуація має дві сторони. Перше, ми продовжуємо відновлювати електропостачання на деокупованих безпосередньо територіях, оскільки це для нас завдання так само стоїть, і вже близько 80% абонентів, людей ми вже підключили до електроенергії. Хоча і досі, на жаль, ще залишаються населені пункти, які після деокупації ще жодного разу не під'єднувалися до електроенергії. Так, і це залежить перш за все із важкими процесами розмінування. Фактично електрики не мають поки що можливості підійти до лінії електропередач для того, щоб їх відновлювати. Однак найближчим часом ми це питання вже вирішимо. Ну і далі, звичайно, що ми залежимо від загальнонаціональної ситуації з електропостачанням. Однак наразі у нас всі абсолютно критичні об'єкти, які були пошкоджені, які були під ударами, вони в тому чи іншому вигляді відновили своє функціонування, і ми стабілізували цю ситуацію. У нас проводяться планові зараз відключення, які залежать напряму від ситуації в Укртаменерго, тобто по національній мережі.